Чи є допустимі форми дружби між жінкою та чоловіком? Думаю, саме так треба ставити це питання, тому що певна річ, дружба між жінкою і чоловіком неможлива, але можуть бути якісь її форми. Наприклад, повинно щось об'єднувати. Я познайомив дружину з подругою, нас об'єднують наші спільні спогади про дитинство. А в кінці відео познайомлю вас із Настею Смаглюк, відомою блогеркою та першокласним психологом. Я вмію бачити таланти, а там і вміти не треба, щоб зрозуміти, що вона дуже талановита у своїй справі. Ми нарахували, що знайомі вже майже 20 років. Ще з юнацтва тусувались в загальній компанії. Потім через багато років вона була моєю ученицею з кунг-фу. А ще потім трохи я в неї вчився, вона допомагала мені з Інстаграм. І саме тоді ви почали писати, що мій блог став набагато кращим. А зараз ми познайомились з сім'ями. Так ось, якщо між чоловіком і жінкою є спільна справа, це може їх об'єднувати без жодного сексуального підтексту. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях.